Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Народний депутат України від «Слуг народу» Павло Халімон уникнув відповідальність за те, що купив квартирку, верніше, будинок на Печерських пагорбах з земельною ділянкою в центрі Києва біля ботсаду Гришка і не зміг пояснити, звідки в нього гроші. Взагалі, НАБУ закрило кримінальне провадження про ймовірне незаконне збагачення нардепа від «Слуг народу» Павла Халімона. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на відповідь Національного бюро. Взагалі, все почалося ще восени 22-го, коли Михайло Ткач видав розслідування про те, як заступник голови фракції «Слуга народу» Павло Халімон купив собі той самий будинок на Печерських пагорбах. До речі, будинок було офіційно оформлено на іншу особу, а саме на співмешканку, в якій теж не було пояснень, звідки в неї ці гроші. Але журналістам вдалося довести, що Халімон проживає в цьому домі разом зі своєю співмешканкою, на яку все оформив, а продавцем був тоді архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко. А після цієї історії НАЗК порушила справу. Арахамія повідомив, що Халімона виключили з очільників фракції і позбавили партійного статусу, він же не заступник голови фракції. Ну і далі, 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 все як завжди, обструкція, 22-й рік, ганьба, депутат придбав собі маєток, притому придбав за 10 мільйонів, але пояснив, що така ціна була. Хоча все це маячня, це не важливо. Тому що найбільша горіч цієї ситуації в тому, що ж це не перший слуга, який уникнув відповідальності. Їх багато. І вони або затягували час, або ще щось. А тут стало взагалі цікава ситуація. НАБУ повідомило, що не змогло довести цю справу. Доказів немає. От так от. Але, знаєте, це ж не перша історія з Халімоном. Перша історія, коли у 2020 році НАБУ Халімона протоколювала з його афери з землями Аграрної академії наук. Тої самої Аграрної академії наук, за яку потім взявся Гунько, ще один слуга народу, і який, до речі, був взятий вже на хабарі.
І після цього засуджений до 7 років конфіскації. До речі, зараз він оскаржує це рішення, ходить в Верховну Раду і далі голосує за закони, які допомагають українцям боротися з корупцією. Ну, все як завжди у слуг. Але тоді, коли НАБУ протоколювала всі дії Халімона, а тоді хтось злив йому інформацію, а колишня генпрокурорка Ірина Венедиктова заблокувала тоді справу, не виписувала підозру. Ну, ми зрозуміли все, що відбувалося. Рятували Халімона, врятували тоді, врятували і зараз. 21 липня екс-парламентар і аграрний бізнесмен Олег Дмитренко тоді звернувся до НАБУ з заявою щодо можливого вчинення злочину народним депутатом України від «Слуг народу» Халімоном. Він повідомив, що записав на диктофон всі зустрічі з депутатом, його довіреною особою, ще одним підприємцем Селютіним. І це все свідчить про те, що ці дві особи пропонували йому вирішення всіх проблем з правоохоронцями та сприятливі умови для введення аграрного бізнесу у Чернігівській області. В обмін на дрібниці 40 мільйонів гривень. Ну, якщо пригадати, що тоді курс був під 25, як там, свій шмать пирога? Але вранці 22 липня 2020 року Дмитренко зателефонував Халімону і пообіцяв все принести, про що домовлялися. А НАБУ 22 липня вранці звернулося про санкції на арешт Халімона до генпрокурорки Венедиктової. Але після обіду Халімон перестав брати слухавку. Це говорить тільки про одне. З Генпрокуратури повідомили Халімону, що він під ковпаком і щоб його не взяли, йому злили інформацію. Свій в доску генпрокурор не знаю. Його заступник не має гадки. Хтось з підручних генпрокурора 100%. Але питання в тому, що Халімон уникнув відповідальності, а вже наступного дня у компанії Дмитренка, який повідомляв про цей злочин Халімона, поліція провела обшуки. Так, татарівські орли тоді відпрацювали. Операція з арешту хабарники, який вирішує свої справи в самому центрі Офісу президента, була провалена. Писав ще 5 років тому Юрій Бутусов. І от мені на тлі всього в мене є тільки два запитання. Перше, хто ж кришує Халімона? Ну, тому що всі ж розуміють, що без цього питання його би так не захищали. Перший раз в 2020 році злили інформацію, не дали йому його взяти НАБУ. До речі, дуже цікава ситуація, показує, наскільки Зеленський і його оточення борються з корупцією, рятуючи своїх посіпак.
Потім знову злили справу про незаконне збагачення. І от тут варто згадати один момент. У нас же дуже демократична держава, казав Зеленський. А ще він казав, що ми своїм прикладом боротьби з корупцією можемо дати приклад всім іншим країнам в Європі. Мені цікаво, де ще в якій країні таке, в якій європейській країні таке є. Ну, щоб всі докази були проти депутата, а він рятувався би державними органами, і всі ж розуміють, що це зроблено за допомогою Офісу президента. Чи буде це доведено тільки згодом, коли зміниться влада? І це знову, це буде один з вторинних справ, бо їх буде багато, але зрозумійте, людина звинувачувалась тоді у хабарництві і корупції, потім купує домівку, не може пояснити, звідки гроші, записує її на свою співмешканку, та теж не може пояснити, звідки гроші, нема в них стільки грошей, але найцікавіше, що їх відмазують. І от на тлі цього можна сказати, та це виключення, таких не так багато. Да як не так багато? Таких там безліч. Але, знаєте, мені щось підказує, що ситуація з Халімоном зрозуміла. Ну, тому що, ну, така проста людина, подивіться, от з таким чистим взором, ну як вона могла так зробити, тим більше, що в нього є такий корішок. А корішок справа, Халімон зліва, не переплутайте. Так от, після цієї фоточки багато що стає зрозуміло, бо один одного не здає. Один служить царю, а цар захищає холопа. Інакше я пояснити це не можу. Бо згідно всіх спілкувань з людьми, які мають відношення до цієї справи, вони казали, що він буде перший, хто сяде. А зараз ми бачимо, що він навіть не останній, кого відмазали. Цікаво, кого ще відмажуть і на підставі чого. До речі, у нас це ж не остання історія. От, наприклад, дивіться от на цього красавця. Бачите? Роман Каптєлов, ще один класний хлопець зі «Слуги народу». До речі, дружина нардепа «Слуги» Романа Каптєлова проживає та працює в Москві. Родина спільно володіє майном у столиці Росії, а сам слуга пропускає засідання Верховної Ради, щоб зустрітися з дружиною в Туреччині. Так, до речі, дружина працює в структурі, яка дуже близька до компаній Путіна, які він запровадив. Це компанія «Воїн», яка займається патріотичним вихованням тих, хто потім воює в СВО проти України. Каптєлов – член бюджетного комітету. Багато що знає. Багато що знає, що не знають пересічні громадяни, і має доступ до держтаємниці.
До речі, він зустрічається за кордоном з громадянкою ворожої держави, спецслужби якої мають усі дані та можуть впливати на депутата. І в мене запитання, а це випадковість чи хтось впевнений, що це норма? От я так і уявляю, щоб під час Другої світової дружина якогось народного депутата або, не знаю, якогось високопосадовця з Радянського Союзу жила у Берліні, працювала там на структуру, яка близька до Гітлера, а зустрічались вони би з чоловіком в Швейцарії. Ну, собі уявляєте таке? А при Зеленському таке може бути. До речі, щоб уникати зайвих питань, Каптєлов порушив закон і не задекларував своє майно у Москві. Як можна тримати таку людину на вищих державних посадах, якщо вона бреше у таких питаннях, я не знаю, але, здається, Зеленського все влаштовує. І от, дивлячись на Халімона, на Каптєлова, на інших, я в черговий раз переконуюсь, що ці люди створюють корумповану державу, де головний принцип «ти мені служиш, я тебе не здаю». Кради, роби з гусями, що хочеш, але будь лояльним і відданим короні. Корона в нас на Банковій. І тоді тебе захистять. Хтось не вірить? Подивіться на Каптєлова і Халімона. Докази – їх робота. На жаль, ми бачимо, що саме зараз будь-хто з вас, якщо навіть у дрібниці порушить закон, то буде відповідати. А якщо хтось посіпак Зеленського порушить, то йому нічого не буде. Ще раз, доведено Каптєловим і Халімоном. І не тільки ними, багато іншими теж. Бо влада своїх не здає. Історія з виїздом того ж самого Дмитрука і Куницького теж доказ. Але це ж дрібниці для влади, бо вона захищає себе і своїх МІНЬЙОНІВ. Найгірше, що це все відбувається в той момент, коли найкращі хлопці і дівчата віддають своє життя і здоров'я, боронячи Україну. І тоді ми розуміємо, що хтось отак збагачується або працює не в інтересах України, а хтось кладе своє життя в ім'я України. Висновки робіть самостійно. Дякую, що подивились. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Об'єднуємось навколо ЗСУ, захищаємо Україну, і тоді все справді буде Україна. Па-па.